Ну що ж, привіт, друже. Ось таке цікаве запитання виникло. А коли, власне, люди Марс колонізуватимуть? Останнім часом ми чуємо багато розмов навколо колонізації Марсу. Але чому саме Марс? Ну, сьогодні і поговоримо про це. Марс у нас значиться як четверта планета від Сонця. За мірками космічних відстаней Марс дуже близько до нас. На ньому є атмосфера, це так, але атмосфера та насправді складається на дев'яносто п'ять відсотків з вуглекислого газу, так що спеціальний костюмчик перед прогулянкою надіти не забудь. При формуванні Марс їв явно гірше, ніж Земля, тому і вийшов такий маленький. Маса його всього близько одинадцять відсотків від маси Землі. Сила тяжіння в нього є, але два з половиною рази слабша, ніж на Землі. Якщо на Землі ти важиш вісімдесят кілограмів, то на Марсі вже важитимеш всього тридцять.
Увага, увага! Люди, які мріють схуднути, записуємося в програму колонізації Марсу. Значна втрата у вазі без жодних зусиль забезпечена.
Ну ось вже таки ми і зібралися. Беремо речі і вперед. Угу. А скільки ж знадобиться речей то з собою брати? Корисного вантажу якогось для розгортання самої колонії, враховуючи сюди ще плюсом запаси їжі та води для екіпажу на час перельоту до червоної планети. То цифра там виходить така, що моя повага. Сам переліт то недовгий, днів сто п'ятдесят триста. Все це індивідуально залежить, звичайно, від розташування самих планет на момент старту. При ось таких умовах зрозуміло те, що кораблів знадобиться дуже, дуже багато. Ну, припустимо, космічних кораблів буде достатньо, але все одно при цьому кількість вантажу, що виводиться на орбіту Марса, вкрай обмежена. Чекати там якихось серйозних бетонних будівель для житла або необхідних для забезпечення колоній розгорнутих виробництв не доводиться. А якщо там у процесі будівництва закінчиться скотч чи, не дай Бог, синя ізолента, то замовляти їх доведеться в магазині, а бігти ой як не близько.
А що у нас з погодою на Марсі?
Ну, скажімо так, погодні умови на Марсі такі, що нудно не буде. Середня температура на Марсі мінус шістдесят три градуси Цельсія, шапку рукавички одягни. Хоча коли зима настане, і вони навряд чи тобі допоможуть, бо взимку температура що робить? Правильно, опускається і до значень так в мінус дев'яносто, в мінус сто двадцять п'ять градусів. Всі такі пф.
Чого так холодно? Ну і планета. Чого всі так рвуться туди? Холод то собачий.
Спокійно, спокійно, друзі. Якщо підповземо ближче до екватору, то там начебто й жити можна. Літня температура там вже градусів так плюс двадцять, плюс тридцять. Ну ось ми і прилетіли на Марс. Оселилися ближче до екватору, ми маємо систему життєзабезпечення, єдине, що потрібно допрацювати, це радіаційний захист. Бо магнітне поле Марса що робить? Правильно, воно відсутнє.
Ну, чи правильніше буде сказати, що його магнітне поле є залишковим і не здатне належним чином захистити людей від радіації.
Гаразд, добре, вистачить. Всі і так зрозуміли, що там умови так собі.
Чи можна мені ще щось сказати?
Давай вже.
Там ще пилові бурі бувають, і вітер при цьому дме зі швидкістю від п'ятдесяти до ста метрів за секунду. Та хоча й це дрібниця, тривають пилові бурі та недовго, всього в середньому днів вісімдесят на рік. Ви можете сказати, що це багато вісімдесят днів, а я вам відповім – дрібниця, тому що рік на Марсі триває не триста шістдесят п'ять днів, а шістсот вісімдесят сім.
Давай плюси за Марс.
Ну добре. По-перше, планета дуже близько до нас, ближче тільки Венера, де умови зовсім не дуже. По-друге, технології, які б дозволили нам, людям, колонізувати Марс, вже існують. Для повноцінної колонізації вони, може, і примітивні, але з таким швидким розвитком технологій, як зараз, це питання не такого вже й далекого майбутнього. По-третє, на Марсі все ж таки є водний лід, недалеко під поверхнею планети. В сукупності, хоч і з хисткою, але атмосферою, роблять Марс одним з найкращих кандидатів на колонізацію. У четверте, хто переживає, що на Марсі буде нудно жити, можете не переживати. Видихаємо. Інтернет буде. Затримка буде лише в двадцять світлових хвилин. По телефону може й не поговорити, але в Ютуб і Тікток позалипати вийде. Ну, а якщо серйозно, друзі, то моя суб'єктивна думка така, що у найближчому майбутньому, може, звичайно, не завтра, але в найближче сторіччя людство подолає межу своєї колиски і таки стане на шлях міжпланетної цивілізації. Пс, ей, друже, ти ще дивишся? А можеш лайк поставити, на канал підписатися, ну і це, не соромся, коментар теж напиши.